Доброго дня, шановні слухачі! Ви на подкаст радіо з нашою шкільною психологинею Тетяною. І сьогодні ми б хотіли обговорити такі питання, які цікавлять більшість із нас.
Вітаю, рада бачити вас знову і готова поспілкуватися, відповісти на всі хвилюючі вас запитання.
І перше запитання – це от що робити людині, якщо у неї дуже сильний стрес перед якоюсь контрольною чи екзаменом? От дивіться, у нас вже кінець навчального року, починаються річні контрольні, тести, екзамени. От що їй можна зробити, щоб трохи, може, послабити цю тривогу чи взагалі від неї позбутися? Які у вас є поради?
Тривога перед контрольною чи екзаменами – це цілком нормально. Але є такі пункти, які вам допоможуть заздалегідь підготуватися і почуватися комфортніше. Перше – це підготовка правильна. Плануйте заздалегідь, розподіліть матеріал на частини, щоб це не було одночасно, а поступово. Імітуйте екзамен. Ви можете практикувати з минулими екзаменами і завданнями. Друга порада – керуйте думки. Змініть негативні думки, що я не здам, мене не вийде, а на такі позитивні: я зробила все, що можливо, щоб підготуватися до екзамену. Уникайте катастрофізації. Не робіть з цього подію життя або смерті. Ще така порада, як дихальні вправи, про які ви говорили, я слухала з задоволенням на подкаст радіо, це розслабляючі правила глибокого дихання. Їх є багато, до речі, є багато каналів, Happy Mind, тренажер з психології можете використовувати, і в застосунках теж є чимало. Коротка медитація, навіть 5 хвилин згадати про щось приємне, про приємне почуття допомагають перенестися там, де вам було комфортно. Також фізична активність, порухатися, легка зарядка, прогулянка, можливо, вийти на вулицю, подихати, переключити увагу – це теж свого роду заземлення. Обов'язково звертайте увагу на ваш сон і харчування. Висипайтесь, тому що сон дуже важливий для концентрації. Їжа теж повинна бути легкою і збалансованою. Уникайте надмірного вживання кофеїну і цукру перед самим екзаменом.
У день екзамену можете прийти заздалегідь, щоб уникнути поспіху. Сконцентруйтеся на диханні і почніть з простих запитань. Якщо ви побачили ваші контрольні питання, які ви вже знаєте, почніть з них, не починайте з тих, які вам занадто важкі. Зупиніться під час контрольної на пару секунд. Якщо ви розгубилися, поставте себе на паузу. Озирніться навколо себе всередині. Подивіться, що вже я знаю, який план письмовий або в голові ви можете собі скласти. Наприклад, що за чим ви будете говорити, що я вже знаю, що я буду робити і як я закінчу. Тому я думаю, що такі невеличкі вправи будуть в нагоді. Якщо ви виробите собі такий алгоритм, це допоможе вам не розгубитись і згадати все. І це буде той самий стрес, який корисний, тому що є два різних види стресів, є дистрес, є еустрес. І надмірний стрес, він шкідливий. Але от такий самий, який стимулює мозкову діяльність і при правильній концентрації допоможе вам скласти екзамен на відмінно.
Щиро дякую вам за цю відповідь і хочу перейти до наступного запитання. Що мені робити, якщо у мене часто бувають погані нав'язливі думки, сильний стрес, просто поганий настрій? Що я можу з цим зробити і до кого я можу з цим звернутися?
Дякую за запитання. Так, дійсно, ми часто відчуваємо сум, і це емоція, яка притаманна і є нормальна абсолютно. Що можу рекомендувати? Перше, це турбуйтесь про себе. Зроби щось приємне для свого тіла. Теплий душ, м'яка ковдра, чашка чаю, какао. Одягніть щось зручне, те, що подобається, що приносить комфорт. Зробіть маленьку радість, послухай улюблену музику, особливо ту, яка тобі колись допомогла пережити смуток. Подивись щось легке або щось смішне, навіть коротке відео або той самий мем. Скуштуй щось смачненьке, але зроби це з насолодою і свідомо. Зверни увагу, якого кольору смаколик, якої форми, на смак, покуштуй його. Рухатись теж приємно. Навіть 5 хвилин прогулянки приносить зміну хімічного балансу мозку. Можна написати собі коротке повідомлення, лист як другові, як ніби ти твій найкращий друг. Спробуй написати 3 речі, за які ти вдячна другу, тобто собі, і які дрібнички ти можеш зробити сама собі. Можливо, якісь гарні спогади, можливо, той самий чай. І зв'язок, дуже важливий зв'язок, якщо ти можеш написати людині «привіт», якій довіряєш, або подзвонити. А якщо такої людини поруч немає, І ви знаходитесь в закладі освіти, можете прийти до мене. У мене завжди є чай, я завжди готова послухати, емпатійно підтримати і надати рекомендації.
Дуже дякую за ваші поради, я прийму їх до відома. Надіюсь, наші слухачі також дослухаються до ваших порад і щось для себе зроблять якісь висновки. І переходимо до останнього на сьогодні запитання, як на мене, найцікавішого. Що вас найбільше дивує в людях, як психолога?
Дякую за запитання. Насправді нічого мене не дивує в людях, тому що я розумію, що ми відчуваємо певні емоції, які змінюються і впливають на наші почуття, на наші стани. І, як правило, дивні речі говорять мені багато про що це про потребу. І я дивлюсь зразу, яка потреба в цій людині. І стараюсь допомогти, тому що, як казав древній філософ Платон, піклуючись про щастя інших, ми знаходимо і своє щастя. Тому завжди приємно підтримати, надати оцю емпатійну підтримку, можливо, рекомендацію або просто бути поруч і подивитися в очі цій людині, яка знайшла якусь іскорку оцього тепла. Іноді цього достатньо. Дякую.
Щиро дякую вам за цю розмову. Ваші поради були справді цікаві та корисні для нас. А вам, наші слухачі, щиро дякую за те, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей у наступних подкастах. До побачення!
Дякую вам. Завжди рада зустрічі, спілкуванню. Бажаю вам гарно, емоційно, комфортно, екологічно завершити навчальний рік і відпочити. Вдалого всім відпочинку, відновлення та ресурсу. До зустрічі!